Командир роти. Моя задача заключається в тому, щоб у хлопців було все необхідне для ефективного знищення ворога, щоб хлопці е, не втрачали своєї мотивації. Наші хлопці настроєні на результат, і вони: командир, давай дронів, давай БК, давай дронів, давай БК, давай сили, погнали. От чим вони мене мотивують.
Колектив у нас охрененний, всі як е, один з одним, як з другом общаємося. Зараз на наших плечах стоїть задача захистити землю нашу і наші сім'ї.
Працюю бойовим водієм, можу побратимам підвести все, що вони замовлять, окрім дівчат. Повернувся після С З Ч, так і залишився на своїй посаді. Я зробив помилку, але знайшов в собі сили повернутися.
Я, командир батальйону безпілотних систем сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, запрошую до нас долучитись. У нас налагоджений процес по знищенню ворога. Тому потрібно просто зателефонувати і прийти до нас в команду, де ми будемо нищити ворога з неба.